Мої вітання, друзі! Ви на каналі BobCar. Я за кермом Jeep Compass, і це авто дійсно мене здивувало. Вперше, коли я побачив його на фотографіях, виникла мимоволі думка, що це цяцька дорослого хлопчика. Але ж яке було моє здивування, коли я побачив її вживу, сів за кермо і проїхався. І знаєте, в цій автівці є чим здивувати. І якщо це все-таки цяцька, то я готовий гратись нею дуже довго. Тож давайте разом розберемось, що такого цікавого в Jeep Compass Trailhawk. Для початку давайте прояснимо ситуацію, що за автомобіль сьогодні в нас на тесті. Це Jeep Compass комплектації Trailhawk, він дві тисячі вісімнадцятого року і він лише вчора отримав свої номерні знаки. Саме тому, якщо в салоні щось десь нечисто, не лякайтесь, автомобіль ще не бачив своєї хімчистки. І впевнений, коли ви дивитесь цей ролик, він вже весь наполірований, начищений і власник кайфує від свого нового автомобіля. І, до речі, оскільки цю автівку тільки-но привезли, ми сьогодні в кінці ролика розберемо питання, скільки коштує сьогодні привезти собі Jeep Compass комплектації Trailhawk. Розповімо про підводні камені цього процесу, всі нюанси вартості і назвемо повністю ціну під ключ цього автомобіля з ремонтом, з привозом і постановкою на перший облік в Україні. Компас ділить одну платформу з Fiat п'ятсот ікс та Jeep Renegade. Саме тому назвати його до кінця американським джипом в мене язик не повернеться. В той же час серед своїх одноплатформенників він найдовший чотири і чотири метри. І забігаючи наперед, скажу, що серед прямих своїх конкурентів він мені подобається найбільше. І я впевнений не в останню чергу через те, що ми маємо комплектацію Trailhawk. Взагалі є чотири основних комплектації: Sport, Latitude, Limited і Trailhawk. Але саме в цій комплектації я хотів би відмітити, що тут є за що зачепитись поглядом в незалежності від кольору автомобіля. Але я б не вважав її саме максимальною, бо Limited в багатьох випадках може бути сильно краще по своєму оздобленню, а може бути гірше. Але не забуваємо, що це американець, відповідно, допів сюди могли доставити чимало. Та й відверто скажу, є всілякі ексклюзивні версії цього автомобіля, вони там і Altitude називаються, і по-різному, коротше кажучи, основних комплектацій чотири, є додаткові, але завжди обираючи американський автомобіль, звертаємо увагу безпосередньо на те, що бачимо перед собою. Головною відмінністю Trailhawk від інших комплектацій є, звісно ж, цей стайлінг, який прямо таки натякає, що він максимально заточений на оффроуд. Брутальний зовнішній вигляд, агресивні звіси попереду і позаду. І, звісно ж, ці червоні брутальні петлі, які прямим ділом натякають, для чого цей автомобіль створили. Але не стайлінгом єдиним, бо цей автомобіль має і інші відмінності від звичайних версій. Він вище на два сантиметри, відповідно має загальний кліренс двадцять один сантиметр.
До того ж має деякі покращення і в технічній частині, і в електриці, тому це вже буде серйозна заявочка на успіх, особливо коли ми говоримо про бездоріжжя. Купуючи американський Trailhawk, хочеться знати його історію і що попередній власник з ним робив. Тому, якщо стоїть питання покупки авто з США чи з Європи, найкращий спосіб перевірити автівку – це, звісно ж, сервіс CarVertical. Бо, замовляючи звіт, ви отримаєте дійсно корисну інформацію про потенційний автомобіль. До прикладу, CarVertical перевірить авто у всіх можливих реєстрах і відобразить у звіті, чи було воно в таксі, в поліції чи навіть в автошколі. І не менш важливим буде графік пробігу, який на етапі первинного підбору авто покаже чесність пробігу за всіма можливими базами. Це особливо буде актуально для європейських машин. Ну і звісно, маємо історію з усіма пошкодженнями як за кордоном, так і в Україні. І до того ж детальний звіт з усією абсолютно хронологією подій та власників, які змінювались. Тож, якщо обираєте авто зі Штатів чи з Європи, CarVertical зекономить і час, і кошти. А скориставшись промокодом BOB, гарантована знижка двадцять відсотків у вас в кишені. До речі, під відосом залишаю посилання на CarVertical, і там знижка застосована вже автоматично. Користуйтесь. По відчуттям за кермом, серед усіх джипів, на яких я коли-небудь їздив, це дійсно щось нове, бо вона відрізняється своєю підвіскою в першу чергу. Ми катались на Jeep Renegade на повному приводі, ми їздили на Jeep Cherokee на передньому приводі, ми їздили на Jeep Grand Cherokee на повному приводі. І я відверто скажу, ось такої підвіски я не зустрічав ніде в інших джипах. Впевнений, в першу чергу це пов'язано з тим, що ми сидимо в версії Trailhawk. Відповідно, підвіска наша інша. І інша вона саме через свою жорсткість. Так, автомобіль вищий, але завдяки своїй жорсткості ви відчуваєте більшу якусь впевненість при керуванні цієї автівки в звичайних пересічних умовах. Так, звісно, вона буде відчуватись на якихось нерівностях, ямах, бруківках, і це все при тому, що ми на доволі високій гумі на АТшці. Але при цьому, коли ти на цій автівці завертаєш в якийсь поворот на швидкості шістдесят-сімдесят кілометрів за годину, у тебе немає відчуття, що вона ось-ось і перекинеться. Ось це мене неймовірно радує в цьому Jeep Compass Trailhawk. Звісно, відчуття вітрильності на високих швидкостях вони присутні, але аеродинаміку і фізику обманути доволі важко. І всі ті самі відчуття у вас будуть навіть в автівці, яка буде такого ж класу, але сильно дорожче. Але більш важливим є те, як ти себе відчуваєш за кермом цієї автівки. Бо коли я сюди сів, почав на ній їхати по місту, почав їздити по трасі, У вас є відчуття, що ви сіли і ви знаходитесь в Jeep Grand Cherokee. Вона така доволі висока, посадка висока, і це не просто імітація якась, що у вас там, знаєте, задрали крісло вгору. Ні, у вас дійсно доволі порядний кліренс більше двадцяти одного сантиметру. Ви сидите високо, і єдине, що вас відрізняє, мабуть, від Grand Cherokee, це ось це відчуття простору в салоні. Але скажу відверто, сидячи тут за кермом, немає відчуття, що тут всього-навсього чотири і чотири метри довжина. І це позитивно сказується на цій автівці, бо ми маємо змогу їздити по трасі, у нас є всі необхідні асистенти, щоб робити це з комфортом. Ми можемо багато чого собі дозволити на бездоріжжі, і не менш важливо, що в місті вона не буде почуватись, знаєте, таким е, білим вороном. Вона комфортна в пересуванні по місту, є камера, є парктроніки, і на ній реально запаркуватись, чого, наприклад, не скажеш про мій Ford Fusion п'ятиметрової довжини. Тому у випадку універсальності Trailhawk – це дійсно авто, яке підійде на будь-який випадок життя. Раніше салони джипів були для мене доволі суперечливим місцем, але з часом я побачив, яка кількість поціновувачів є у такого дизайну. Ось ці рублені форми, ось ця простота, величезні кнопки. Мені здається, саме за ці риси його і купують. Відмічу, що в нашому авто все доволі пристойно і запаковано, я б сказав, майже по максимуму. Маємо комбінований салон шкіра плюс тканина. Звісно ж, передній ряд в нас з підігрівом, окрім цього, маємо підігрів керма. Прикольною функцією є те, що в налаштуваннях можна увімкнути автоматичне увімкнення підігрівів в зимову пору. І працюватиме це не тільки коли ви в авто, а й коли ви заводите автомобіль з автозапуску на ключі. Панель приладів в нашій комплектації виглядає дуже пристойно. Є цифровий кластер, на який виводиться абсолютно вся необхідна інформація, зрозуміло, борткомп'ютер. І, звісно ж, два аналогових колодця. Ось тут дали в штангу. Ну, вірніше як, саме я так вважаю. Для американців це, мабуть, ок, але для мене спідометр виключно в милях це взагалі не ок. Тому для того, щоб розуміти, з якою швидкістю ви тут пересуваєтесь, на кластері на цьому має бути зображена саме швидкість ваша на спідометрі, а ніякий інший корисний показник. Окрім цього, на екрані ми можемо побачити зміни різних режимів їзди. Для цього нам необхідно покрутити ось таку шайбу. Перший режим у нас авто, наступний це сніг, і у нас автоматично блокується муфта повного приводу. Далі йде режим пісок, після цього режим бруд. Все стандартно, як і в звичайному компасі. Але є ще один режим, який присутній тільки в комплектації Trailhawk. Для цього нам необхідно перевести автомобіль в режим нейтралі, після цього натиснути кнопку ввімкнення понижаючої передачі, і лише потім ми зможемо ввімкнути режим скелі. Так, саме скелі доступні виключно в комплектації Trailhawk.
Шайба ця доволі функціональна, і окрім тих функцій, які ми щойно побачили, тут є ввімкнення асистенту спуску з гори. І взагалі Trailhawk він створювався для офроуду в першу чергу, відповідно всілякими функціями він напічканий максимально сильно. І кажуть, що тут навіть є блокування диференціалу. І ось тут я напрягся, бо насправді, що стосується самого заліза, ми маємо плюс-мінус все те саме, що і в звичайному е, компасі. Та сама коробка перемикання передач, е, дев'ятиступеневий зет еф, але, звісно, є деякі відмінності. В нас тут інше охолодження, наскільки я знаю, інші передаточні числа в задньому редукторі, але це не головне. Як на мене, у випадку Trailhawk компаса маркетинг взяв гору, і деякі фішки, які вони озвучили як якийсь прорив, вони насправді трошечки відрізняються від правдивої сторони. От вони сказали, що тут є понижена передача, чотири видалоу натискаєте і отримуєте. На дійсності це не так, бо в дев'ятиступеневій цій коробці ніякої понижайки як такої немає. Справа в тому, що перша передача в zf дев'ять H P сорок вісім, яка в нас встановлена, вона доволі коротка. І як відмічають на багатьох форумах власники цих автомобілів, що перша передача, вона і є цією понижайкою, а в звичайному режимі автомобіль рушає саме з другої передачі. Мені стало цікаво, і я почав перевіряти, і знаєте що? Коли ви зупиняєтесь в заторі, вмикаєте механічний режим, вона дійсно рушає з другої передачі. Звичайно, це маркетинговий хід, але, як на мене, це добре, коли компанія вирішила щось своє цікаве зробити, можливо, і таким невеличким обманом, але давайте на чистоту. дев'ять ступенів ми маємо, і одна з цих ступенів використовується виключно для офроуду як понижайка. А чому би ні? Є ще деякі неточності, бо, як заявляє компанія Jeep, тут є блокування диференціалу. Але насправді, як такої механічної різниці в них немає, тут є лише електронна імітація цього блокування. Тому, якщо поставити поряд звичайний компас і компас Trailhawk, дійсно відмінностей буде чимало. У нас в цьому випадку буде більший кліренс на декілька сантиметрів, у нас буде захист коробки і двигуна металевий, який тут іде в базі, інше охолодження коробки перемикання передач. Додається додатковий режим РОК, електронна імітація блокування міжосьового диференціалу і, звісно ж, оця типу понижена передача, якої в звичайному компасі ви не знайдете. Тому за сукупністю цих факторів звучить це доволі непогано. Та й ви не подумайте, що я хочу якось наїхати на це авто, що воно якось погано себе поводить на бездоріжжі. Ні, ні в якому разі. Я вам більше скажу, цей автомобіль буде відчувати себе впевненіше, ніж більшість пересічних кросоверів, які ви можете купити за ці самі гроші в подібній комплектації. Але, друзі, хочу застерегти від того, щоб ніхто не подумав, що це машина, на якій тільки і треба їхати і місити грязюку. Ми сьогодні це робити не будемо, бо автомобіль тільки-тільки отримав номера, і я думаю, новому власнику це не сподобається, але будемо відверті, цей автомобіль не створений виключно для цього. Відповідно, маючи доволі цивільну коробку перемикання передач і звичайну багатодискову муфту, є величезний шанс перегріти ці вузли, тому дубасити нон-стопом на бездоріжжі я б на цьому автомобілі не став. Хоча багаточисленні відео на Ютубі підказують нам, що і Renegade в комплектації Trailhawk, і Compass в комплектації Trailhawk справді можуть здивувати на бездоріжжі навіть досвідчених райдерів оффроуд тачок. Приємним допом буде, звичайно, те, що у нас температура оливи коробки виводиться на панель приладів, що дозволить нам трошечки бути впевненішим і не перегріти цю коробку перемикання передач. Повертаючись до нашого салону, хочу відмітити наявність безлічі кількості кнопочок. Але в першу чергу відмічу саме ось цю частину. Це блок керування круїзом. І не просто круїзом, а адаптивним круїз-контролем. У нас в передньому бампері встановлений радар. Ось тут також є кнопка ввімкнення асистента утримання в смузі, але зараз хочу подякувати компанії Jeep за реалізацію ось цієї частини. Джип, дякую вам велике, що я можу перемикати клімат, не дивлячись сюди на екран, а робити це механічними натисканнями. За хард-кнопки величезна вам любов. Ну і звісно, система мультимедії Uconnect на вісім і чотири дюйма. Це максимально, що може бути в нашому авто. По швидкодії працює вона, в принципі, цілком нормально. Функціонала тут так само багато. Але спішу вас засмутити, що половина ось цього функціоналу, вона недоступна для України і українців. Відповідно, найголовніше, чим ви тут будете користуватись, це клімат, підігріви, ввімкнення, вимкнення, Bluetooth і, звісно ж, Android Auto і CarPlay. Ось ці функції тут є, на жаль, вони виключно дротові, але я на цьому дякую. З негативного відмічу лише камеру заднього огляду, бо виглядає це жахливо. Але видно, парктроніки є, і на тому дякую. І не знаю, засмучуватись тут чи радіти, але це, мабуть, останній такий брутальний салон в Jeep Compass, бо в рестайлінгу з дві тисячі двадцять першого року все вже зовсім інакше. Магія монтажу, і ми вже в рестайлінговому компасі. Добре, коли є друзі, в яких є багато різних автомобілів. Ось тут вже цей дизайн можна цілком назвати європейським, а в деяких випадках навіть китайським. Я не можу знайти тут якихось притаманних фамільних рис для джипа, хіба що панель приладів його видає. А у всьому іншому це такий симбіоз китайського, європейського і американського автомобіля. Ви просто подивіться, кермо ну дуже нагадує кермо китайського Хавала. В той же час мультимедіа і стилістика центральної частини торпедо дуже сильно нагадує дизайн Volkswagen ай ді чотири. При цьому в нас є масивна і брутальна центральна консоль з цим величезним важелем, яке все-таки дає нам зрозуміти, що ми сидимо в авто з американським корінням. Особисто мені такі зміни по душі. Салон дійсно став виглядати більш молодіжним. Але як сприйме такі оновлення більш доросла і консервативна аудиторія фанатів Jeep, питання залишається відкритим. Тож, друзі, поділіться вашою думкою, який салон вам більше до вподоби – дорест чи рестайлінг. Ми вдячні нашим друзям компанії ХАПАЙ АВТО, в яких і стоїть цей красунчик. Ну а ми переміщаємось назад в наш Trailhawk. І незважаючи на мої негативні очікування, задній ряд тут цілком пристойний. І мені здається, краще, ніж в Jeep Renegade. Я сиджу сам за собою, місця мені достатньо. Підлокітник є, панорама є, ю ес бі є. Що ще для щастя треба? Якщо докопатись, то можна отак хіба що по дубовому пластику постукати, але Jeep Compass – це не той автомобіль, який купують, щоб пересуватись на задньому ряді з водієм. Тому в плані універсальності цього автомобіля сюди не тільки дітей і собаку можна посадити, а й кудись з друзями поїхати на оффроуд чи на рибалку. Ну і ще одне питання ми не підняли, це, звісно ж, той акустичний супровід, який є в нашому автомобілі. Скажу відверто, в нашому авто встановлена акустична система стокова. Також тут може бути опційна система Beats Audio. Так ось, я погрався з різноманітними налаштуваннями, і вона має деяку особливість в стандартному своєму виконанні. Ця музика, вона доволі посередньо грає на високій гучності, на середній або низькій гучності до чистоти питань не виникає. Але коли ти починаєш вмикати її гучніше, коли ти їдеш десь на трасі, і вона починає в деяких випадках репіти. Це при тому, що показники по налаштуванням нашого еквалайзера виставлені в нуль, тобто не задраті вверх, не підняті вверх показники там по басу, щоб воно краще бахкало. Тому, в принципі, якщо ви прям меломан, то краще шукайте версію з акустичною системою Beats Audio, тому що на високих гучностях ця система, ну, прям не дасть якогось вау-ефекту. На середній гучності, в принципі, все окей. Ну і, звісно ж, питання шумоізоляції. На швидкості п'ятдесят, сімдесят до ста кілометрів тут з нею, в принципі, все в порядку. На швидкості сто двадцять я вже чую якісь такі сильні шуми, на швидкості сто сорок прям шумно. Але я вважаю, що це доволі суб'єктивна думка і безпосередньо в цьому авто, бо в нас встановлена сімнадцята гума, це АТшки. Я впевнений, що сю-, якщо сюди поставити якийсь типу сімнадцятий Мішелін, мої враження можуть кардинально змінитись. Вибір двигунів тут був доволі різноманітний для різних ринків, але будемо відверті, всіх нас цікавить саме два і чотири multiair, єдиний доступний варіант для американського компасу. Він одночасно і простий, і складний, і складність полягає безпосередньо в цій системі multiair. Якщо коротко, це двигун з ланцюгом ГРМ, але він не має розподільчого валу на впуск в стандартному його розумінні. Натомість тут є гідравлічна система регулювання клапанів, завдяки чому отримуємо зменшену витрату палива і швидшу реакцію на педаль акселератора. Ну, принаймні так компанія Jeep заявляє. Двигун зарекомендував себе як доволі надійний і непримхливий в своєму обслуговуванні.
Але є нюанс. Він може їсти моторну оливу. Причому це може відбуватись як на пробігу двадцять, п'ятдесят або сто тисяч кілометрів. На американських форумах є безліч інформації про такі випадки, і є власники, у яких це траплялось навіть на пробігу тисячу кілометрів після виїзду з автосалону. Звісно ж, були колективні позови, були суди і, звісно ж, була відзивна компанія. Але купуючи таке авто в Україні чи з американського ринку, доволі важко спрогнозувати, чи була відзивна компанія конкретно по вашому автомобілю. І саме для таких випадків у мене є рішення, і це присадка B два Oil Treatment від Bardahl. Це спеціальна присадка, яка додається в двигун під час заміни моторної оливи. Вона містить спеціальні полімери, які підвищують в'язкість оливи при використанні на високих температурах. Це дозволяє значно скоротити витрати цієї оливи, а окрім цього відновлює компресію та потужність двигуна. Тож, якщо у вас подібний двигун з подібною проблемою, або у вас просто в автомобілі одометр вже давно перевалив за позначку в двісті тисяч кілометрів, я думаю, що B два Oil Treatment присадка саме для вас. А якщо ви хочете купити це зі знижкою в десять відсотків, використовуйте наш промокод BOBCAR для гарантованої знижки в десять відсотків. Посилання на сайт Bardahl лишаю в описі під відео. Єдине, що прикро, що в компасі ні в якій комплектації ми не зустрінемо три і два, як на Jeep Cherokee, а його хотілося б тут бачити. До речі, бачите ось цю наліпку на центрі капота? Насправді це не тільки стайлінг, і в цьому авто він має деякий функціонал. Як заявляє компанія Jeep, вона тут не просто так. І якщо ви їдете на своєму Compass Trailhawk по бездоріжжю, сонце сліпить вас і відсвічує від капоту, саме завдяки цій матовій наліпці вас не буде сліпити. Не знаю, як історія звучить класно, на практиці треба перевіряти. По коробкам перемикання передач тут вже все не так однозначно, як на тому ж Jeep Cherokee. Справа в тому, що для різних ринків вони були різні, але нас цікавить саме американець. Так ось, питання в тому, що тут встановлений дев'ятиступеневий зет еф дев'ять ейч пі сорок вісім. Він, звісно, має свої особливості в експлуатації, у когось пинається, у когось має затупи, але ці питання вирішуються прошивкою і вона їздить собі добре далі. Але, друзі, яке було моє здивування, коли я дізнався, яка коробка встановлена в компасі на передньому приводі. І ні, це не дев'ятиступеневий зет еф, це шестиступеневий гідротрансформатор від Hyundai. Був максимально здивований, але за відгуками як шестиступка, так і дев'ятиступка ходять доволі добре. Головною умовою є вчасна заміна оливи кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. Ну і звісно, при потужному і частому використанні на офроуді краще робити це сильно частіше. При потужності в сто сімдесят сім кінських сил авто від нуля до сотні розганяється за десять секунд. Але враховуючи його витрати палива, як на мене, вона могла б їхати швидше або могла б їсти менше. Так от давайте по витратам палива трошки поговоримо.
Так, дійсно, виробник заявляє близько одинадцяти літрів на сто кілометрів. І нехай буде батл в коментарях, але дійсно вона може їсти одинадцять літрів бензину по місту. Знаєте, друзі, ми якось влітку знімали джип Renegade на повному приводі і з дуру сказали, що він може їсти одинадцять літрів бензину на сто кілометрів. Принаймні так заявляв нам власник. І знаєте, я вам скажу, що якби ми жили в часи Жанни Дарк, я впевнений, що ті коментатори, вони просто спалили нас на багатті. Бо більшої кількості хейту в коментах я не бачив під жодним відео. Нам почали писати, що ви не розбираєтесь, автівка їсть більше, і взагалі хто ви такі, щоб таке казати про Jeep Renegade і про два і чотири multiair. По реальному досвіду Renegade на повному приводі і Cherokee на передньому приводі можу впевнено сказати, що поміститись в позначку одинадцять-тринадцять літрів бензину по місту цілком реально. Але це можуть бути показники і п'ятнадцять-шістнадцять літрів. Цей автомобіль не виключення в цьому питанні, бо на витрату палива в автомобілі впливає безліч показників, починаючи від стилю їзди, закінчуючи погодними умовами і гумою, яка встановлена на вашому автомобілі. Лиш одне для мене незрозуміло в цьому автомобілі. От ми маємо подібну динаміку в десять секунд, я натискаю зараз педаль в підлогу, їде ця автівка, ну, доволі непогано, скажу вам чесно, десять секунд до сотні, дев'ятиступенева коробка гарно відпрацьовує, питань до динаміки для такого кузову в мене не виникає. В мене лише є питання по тому, що у нас трошечки не співпадає витрата палива з тою динамікою, яку ми отримуємо. Зараз у нас на бортовому комп'ютері дванадцять і чотири літри на сто кілометрів середня витрата. Це при тому, що останні кілометрів сорок я точно їду по трасі зі швидкістю шістдесят, щоб записати це відео. Відповідно, витрати я, коли взяв сьогодні автівку, побачив тринадцять і вісім. При таких витратах палива хотілося б бачити трохи кращу динаміку або меншу витрату. Ну, ви зрозуміли логіку, про яку я вам кажу. Але враховуючи наш кузов, повний привід, всі можливості, які дає цей автомобіль і те, що пропонують конкуренти, можливо, це нормально і я доволі прискіпливий конкретно до нашого екземпляру. Ну і звісно, яка б автівка в нас не була, але питання економії, вона завжди залишається актуальним. І у випадку цього авто ГБО – це рішення, яким користуються. І скажу так, що одночасно це і просте, і складне рішення в нашому випадку, бо з одного боку поставити сюди ГБО, в принципі, рішення отак клац і поставив, а з іншого боку, враховуючи систему Multi-Air, яка в нас встановлена, далеко не кожен майстер зможе її правильно встановити і після цього налаштувати. Відповідно з цим можуть виникнути деякі труднощі. Про що я кажу? Враховуючи той факт, що у нас немає розподільчого валу, ну, в стандартному нашому розумінні є оця гідравлічна система регулювання клапанів, далеко не кожен майстер це зробить. По-друге, потрібно недешеве газове обладнання, І воно має встановлюватись на правильному сервісі. До того ж, труднощі виникають потім у регулюванні і налаштуванні цієї системи, бо, як показує досвід, це потрібно робити виключно на ходу. І якщо ви купуєте такий автомобіль, наприклад, в Києві, то з цим питань якихось особливих не виникне. Але якщо ви робите це не в Києві, а десь в регіоні або далеко від обласного центру, це питання може викликати у вас проблеми як і в експлуатації, так і в встановленні. Тому в випадку два і чотири multiair це іноді буває задача з зірочкою. І ще однією задачею з зірочкою буде вмістити сюди газовий балон і при цьому залишити багажник. Бо ось тут в нас місце для того, щоб лежала докатка. І якщо ми його використовуємо в такому форм-факторі, докатка лягає сюди, і від чотирьохсот п'ятдесяти літрів багажнику не залишається майже нічого. Але якщо забути про ГБО і покласти цю полицю на нижній рівень, то ми отримуємо реально здоровий величезний багажник, який глибокий, який широкий. Найкрутіше, що тут є, тут є дві підсвітки по двом сторонам. Це, звісно, галогенки, підкинули нормальні лампочки і буде дуже гарно світити. Ще б сюди кудись підсвітку додали, взагалі б ціни їм не було. дванадцятивольтова розетка на базі, електропривод кришки багажнику так само присутній, що рідкість в авто за такі кошти. Із мінусів можу відмітити хіба що ось цей пластик, який нічим не зашитий і доволі швидко дряпається. Ну, як і обіцяв раніше, зараз трохи калькуляції по цьому авто з американського аукціону до моменту, де воно стоїть зараз перед нами. Автомобіль плюс збір шість тисяч двісті доларів, компанія, яка це везла, п'ятсот доларів, за фрахтування, державне мито, порт, доставку, доставку автовозом по Україні, все разом стало тринадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Автомобіль і вся його доставка в Україну. Запчастин тут змінили так само чимало. Подушки, торпедо, ключі, кріплення радара, акумулятори. В цю ціну буде навіть входити різноманітні кронштейни, оригінальні кліпси, протитуманна фара, шини, шиномонтаж, лобове скло і його заміна. Всі разом запчастини стали в три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Окрім цього, була робота по безпеці, була робота по заміні цих запчастин. Сюди ж ми додаємо сертифікацію, розвал сходження і навіть щітки склоочисників. Разом тисяча дев'ятсот доларів. Ну і, звісно ж, перша постановка на облік в нашому випадку з усіма платежами стала в двісті вісімдесят доларів. На виході маємо загальну вартість автомобіля дев'ятнадцять тисяч сто двадцять доларів. І я вважаю, що це дуже порядна ціна за такий автомобіль і в тому стані, який ми отримали. Для справки, вартість цих автомобілів на авторія різниця. Перша ціна – це сімнадцять тисяч доларів, максимальний прайс, який я побачив, це двадцять три тисячі доларів. Але відверто скажу, я не знайшов жодного автомобіля навіть за двадцять три з такою ж гарною комплектацією, як у нас, щоб була гарна оптика, панорамний дах, був радар з адаптивним круїзом. Такого комплекту опцій я не побачив. Тож, якщо ви думали привезти собі саме Compass Trailhawk, то я думаю, що зараз саме час, бо ми бачимо вартість цього автомобіля справді в ринку і навіть дешевше риночної вартості.
Конкретно це авто привіз наш товариш Стас. А новий власник цього автомобіля залишився максимально задоволений і строками, і роботами, і найголовніше вартістю цих послуг. Тож, якщо шукаєте собі авто зі Штатів і ви, ось контакт Стаса, звертайтесь, пишіть, телефонуйте, підкаже, проконсультує, і я впевнений, привезе і вам класний автомобіль. У підсумку хочу сказати, що в Jeep Compass в комплектації Trailhawk Фіата ми так і не знайшли. Як би мені не хотілося сьогодні все відео пожартувати про те, що це пробник великого Jeep Grand Cherokee, частково так воно і є. Бо незважаючи на невеликі розміри цього кросовера, він дарує відчуття великого брутального джипа. І я вважаю, що використання цієї автівки в місті буде максимально зручним. Бо мені здається, що про якісь там бровки тут навіть смішно говорити, а власники трейлхоків, мабуть, і бетонні напівсфери не помічають. Тож, якщо ви вирішились познайомитись з брендом Jeep трохи ближче, на мою думку, Jeep Compass в комплектації Trailhawk це буде, мабуть, найкраще рішення. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримуйте, будь ласка, вподобайкою, коментарем і, звісно ж, підпискою. Мене звати Бобко Євген, а ви були на каналі Bobcar. Слава Україні і до зустрічі!